Вітаю вас, шановні друзі та колеги. Моє ім'я Спаскін Артем. Я виконавчий директор ТОВ «ЗАВОД Сторожук». Основний напрямок нашого підприємства – це серійне виробництво виробів з металів різної складності. Завод «Сторожук» – це українська родинна компанія, яка постійно прагне досконалості. Цех лазерної різки, в якому задіяно одночасно сім професійних лазерних верстати та кваліфіковані працівники. Ми використовуємо потужні лазери закритого комплексу, які повністю відповідають вимогам європейської якості. Потужність цього лазера має шість тисяч ват. Максимальна товщина різу нержавіючої сталі в суперякості шістнадцять міліметрів. Вже сьогодні ми вдосконало володіємо технологією обробки труби лазером та складних графічних програм. Завдяки здобутим навичкам у програмному забезпеченні ми створюємо різноманітні креслення для різання круглої труби, кутника та швелера. Максимальний діаметр трубної заготовки сягає триста двадцять міліметрів, вагою сто п'ятдесят кілограмів. Листове гнуття – це наша поезія, коли знаєш, як робити якісно та з задоволенням. Навчені швидко змінювати інструмент та працювати операційно та комбіновано, тим самим заощаджувати виробничий час. Щорічно каталог нашого виробничого інструменту постійно збільшується. Цех WaterJet означає різати водою. Дане обладнання ріже під тиском чотири тисячі атмосфер. Вода та пісок пропорціонально подається через карбідне ріжуче супло. Цей метод дозволяє нам різати майже всі види матеріалів. Максимальна товщина різу сто п'ятдесят міліметрів з компенсацією різки до конусності до нуль цілих однієї десятої міліметрів.
Окрім звичайних зварних постів, ми використовуємо новий метод лазерного зварювання. Це перевага у якості, швидкості готових деталей та надійності зварних швів. Механічна обробка виконується на токарних автоматах з числовим керуванням. Готові деталі ми фарбуємо двома способами. Перше – це повітряне фарбування, друге – це полімерне температурне фарбування. Підготовка деталей виконується хімічною миючою камерою з числовим керуванням або дробіструйова чистка та лазерна чистка деталей. Ми досягаємо успіху завдяки нашому кваліфікованому персоналу та сучасним технологіям. Інженерно-конструкторський відділ забезпечує якісну обробку замовлень та надає промислові технічні креслення у виробництво. Наша місія – це створення якісних та недорогих металевих виробів, які будуть використовуватися у повсякденному та промисловому використанні у всьому світі.